У вагітних жінок дуже часто виникає питання, як полегшити їм спосіб життя у літній період. Насправді поради є дуже прості. Це уникати тривалого статичного навантаження, тобто тривалого перебування в стоячому положенні, при можливості лягти, підняти ногу догори і дати їм відпочинок, достатньо пити рідини, не виконувати важкі фізичні навантаження, а їх дозувати відпочинком і легкими фізичними вправами, харчуватися з переважанням клітковини, уникати прийому солі, носити зручне взуття на невисоких каблуках, носити зручну білизну, уникати гарячих ванн і душів. Можна приймати контрастний душ, але у висхідному напрямку знизу до гори проводити лікою душ і таким чином дати відпочинок вашим ногам. Ще один з таких добрих профілактичних методів – це є носіння компресійного трикотажу.